Андрійко, чому ти весь час сердишся? Та тому що я Володя. Дружина принесла додому пляшку горілки, поставила її в бар і каже: «Хай постоїть, може, ми до когось підемо, а може, до нас хтось прийде». А вночі дружина притислась до чоловіка, а він їй: «Хай постоїть, може, я кудись піду, а може, до мене хтось прийде». Зібрався Васько на сільську дискотеку. Прийшов до клубу і бачить таку сцену. Охоронець не пускає п'яного друга на дискарь. Вирішив а, допомогти другові. Підходить до нього і каже: «А я зараз зайду всередину, відкрию тобі вікно, і ти через нього залізеш, і ми з тобою чудово вжаримо». Друг: «О, домовились». Зайшов Васько в приміщення, відчинив вікно і чекає, доки друг залізе до нього. А раптом оголосили вальс. І до Васі підійшла дівчина, запросила його на танець. О! І він, звісно ж, погодився. Коли вони танцювали, дівчина помітила, що у Васі розстебнута ширинка. Не знаючи, як натякнути йому про це, вона говорить: «Вася, у вас... Е... Ну, у вас е... вікно відкрите». Вася: «О, та я знаю. Я його сам відчинив. Зараз звідти вилізе мій кучерявий друг, і ми з ним класно вжаримо». Вчителька в школі пропонує дітям придумати речення, в якому слово «чудово» вживається двічі. Маша: «Вчора тато купив мамі чудове плаття, в якому мама чудово виглядала». Петрик: «Моя бабуся готує чудове печиво, яке я чудово їм». Богданчик: «Ой, а вчора за вечерю моя сестра оголосила, що вагітна, а батько сказав: чудово, бляха, чудово!»